І вітаю, друзі! Сьогодні 6 квітня. З кожним днем все більше і більше квіточок розпускається. Далі так я і продовжую хворіти. Не знаю, що це за хворь, нічого не роблю на городі. Ось тільки вийшла зняти вам мої прекрасні тюльпанчики Тарда, які вже розпустилися. Просто причудові. Гарно з нарцисами виглядають мускарі, сині з жовтим. І скоро будуть квітнути пухкі мої жовті тюльпани. Вони дуже гарні. Як я чекаю скорішого одужання і вже вийти в свій любий садочок. Так що, хто зараз хворіє, будь ласка, не затягуйте, йдіть до лікаря, щоб не було так, як зі мною. Пішла вже третя неділя. Так я не сходила до лікаря. Ось так квітне братки, квітнуть гарно, дуже красиво. Маргариточка. І подалі братки чомусь всі фіолетові <laughs> вийшли. Ось такі гарні. Гряда нарцисів. Не розумію, де мої пухкі нарциси. Є різні. Ось такий нарцисик, ось такий нарцисик. А де мої пухкі нарциси, я не розумію. Саджала тут грядку пухкі нарциси. <laughs> Гарно квітують примули. Ось уже і жовті. Ось така фіалочка. Дуже подобається мені ось така примула. Ніжна така, прекрасна. І ось, дівчатка, хлопці, сюрприз. Я думала, не буде. Але ж все-таки я вчора заглянула, і що я побачила? Бадан, мій бадан. Все-таки скільки значить багато, де ти його посадиш і чому сподобається. Була невеличка ділянка, гарно наросла. І в цьому році він буде квітувати. Як я його садила, на якій гряді, відео у мене є, залишу в першому закріпленому коментарі. Ось, так само, як і брунерка моя. Прекрасна, вже також починає квітувати. Як її саджала, відео нема, але вона росте ось у мене біля баданчика. І їх тут влаштовує це місце знаходження, тому що брунера також була з малесенької поділочки. І в тому році вона гарно наросла, в цьому році вона ще буде наростати і гарно квітувати. І заквітував мій доронікум.
Боже, як я, чесно кажучи, просто до такої степені розстроєна, що я не можу нічого зараз наразі робити. Яка просто наразі краса в садочку. А я собі ніяк не можу долікуватися. Просто краса неймовірна. Не встигла я навіть підстригти лаванду, тому буду вже стригти після її квітування. Ось, дивіться, яка краса, кружляють бджілки. Дивіться, який він прекрасний арабіс. Коврики. Прекрасні, причудові коврики абрієта. І моя абрієта вирощена із сім'яночок. Ось теж такий прекрасний коврик. Ну і ще покажу вам декілька нових рослинок, які я обміняла. Це кущик, дейція рожева. Її дуже багато різновидів. Ось. Не знаю саме, яка це буває. Є і гібриди, є і звичайні, є і пухкі. Знаю тільки, що вона рожева і все. Ось. Хочу зняти таке відео, буде в мене, дасть Бог здоров'я і сил. Чому саме я обираю наразі найбільше кущі? Розказати про свій участок, який він в мене, які для такого ґрунту, для такої вологості підходять рослинки. Тому що буває, ось ми з сусідкою напроти, от, практично, одна вулиця, але в неї низинка і в основному тінь, а в мене я на горбку і в основному сонце. І в нас зовсім геть інші рослини, навіть отак сусіди. Тому ось така нова рослинка дейція, якій я радію. І дуже я хотіла, це очіток. Зараз поки що не видно, але це геть повністю фіолетовий. Я про нього давно мріяла. До речі, очітки, які незвичайні, як оцей червоний, простий, звичайний очіток, вони розмножуються доволі не скоро. І ще мені з дейцією привезли, в мене є ліхніс корончатий, а це мені привезли якийсь ліхніс халцедонський, він у мене там стоїть в тіні. Я засипала землею, залила водою, бо сили, як сказати, <clears throat> посадити немає. Ось такі три новиночки у мене. Ось так поки що в мене і розмаринчик тут на вулиці, ще я не встигла всадити. Ну, от.
Це я черенкувала, не пам'ятаю, яка в мене гортензія. Ой, гортензія спірея, чи Little Princess, чи Gold Flame, не знаю, до речі. Ось. Ось така краса. Квітує гарно абрикоса, яку ми не спіли обробити від моніліоза, бо хворіємо двоєм з чоловіком вже третю неділю. Тому бажаю всім здоров'я, найголовніше, ось такого життєвого. Ну і, звичайно, миру нам усім українцям. І до зустрічі!